Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Так, продовжуємо нашу серію фільмів про карпатські білі гриби і не тільки, а й лисички, червонячки, сироїжки, одним словом, їстивні гриби. Сьогодні є, а по-перше, вітаю всіх святом, сьогодні субота. От. І бажаю головне здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Субота, число 19. І ми в високогір'ї Карпат. Високогір'ї Карпат. І будемо пробувати знайти білих грибочків. Вдасться нам сьогодні чи не вдасться. Вчора результат був непоганий. Ну, а як не буде білих, то подивимося на малину, на ягоди, якусь літрину. Одним словом, в лісі є що збирати, лиш би було бажання. Добре, саме цікаве будемо фіксувати і покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. <clears throat> До зустрічі з першим білим грибом. Опа! Чуть діду не завалився. Пройшло буквально 3 хвилини, а зайшли 8 годин 30 хвилин. І от перший білий, молодий, нещасний, поїджений, але білий.
О. Ну, який вже є. Знайшов другого, але то просто білка згубила. О. А тут возігнив. Вроді щось мені починає подобатися. Пройшло 20 хвилин. І ось який правильний білий грибочок третій. О. Ух ти. Глибоко. Глибоко, бо там температура нижча, як в повітрі. Ось так. Пройшло 33 хвилини. До того я знайшов червоного одненького, а те четвертий біленький. У мосі. Четвертого я знайшов 33 хвилини. Пройшло, я не знаю, говорив я не говорив. А це 34 хвилини. Такі також у мосі. Без 4 хвилин година, як ми ходимо. І це у нас п'ятий. Здається, п'ятий, може я вже й забувся. Ось такий грибочок, білячок. Година пройшла, як ми зайшли до лісу, і от у нас шостий. Взагалі треба порахувати, може то я помиляюся, може більше. Ну, він такий не дуже. Попередній грибок, то був сьомий, а це година пройшла. Восьмий. Восьмий грибок. Година 13 хвилин, дев'ятий грибок. Ось такий він. То вже одна шапка лишилася з нього. Година 15 хвилин. Ось дев'ятий грибок. Ось дев'ятий, десятий грибок. І ось грибок 11-й.
Ой, як глибоко. То є майже 10 сантиметрів. Година 20 пройшло. Які грибочки. Оце у нас 12-й. Ох. Чи я його дістану? Зламав. Ну, дістав. Так, а це у нас хоч маленький. Тоже шапку відриваємо, бо він щось м'ягенький. Не рахуємо 12-го, ну а цього ми зарахуємо. От, не знати, з якої сторони підійти до нього. А, ось він. 12-й. Ось такий. Кажу, 12-й. Там 12-й, то є 13-й, а там я побачу 14-го. От. Так, 14-й. Година 26. 15-й грибок. Глибоко. Година 31. 16-й грибок. І так пройшло вже 2 години. Оце у нас 17-й грибок. От. І стало сутужно, грибки перестали попадатися. Йдемо до транспорту, треба десь переїхати. О! Я тепер подивився, сюди, а тут ще один грибок. О.
О! <laughs> Тут два. 17 і 18. Поки я балакаю, то ще один підріс. Йдемо до машини і переїдемо в інші місця. Ходжу, мабуть, годину. От що я знайшов за годину. Одного білого і два червоних, чотири червоних. За годину часу і тут такий білячок мені попався. Ах, красоти. Красивенний. Але так, з вигляду красивенний, а сам він на розсаду. Хочу назбирати з літру ягід. Ну, літра, я думаю, є вже. Ще трошки підзбираю, зараз йду на малину. А тут раз, і тут такий білячок виріс. Аж несподіваний. О. Що ж, будемо брати. І так, ведеречко вже майже повне. От наше ведеречко. От ще ту гілочку. Ще цю гілочку ми зриваємо. І завершуємо з малиною. Який білий грибок у березі. Я ще не дійшов, ще й не знаю, як зайти до нього. Он там далеко. Як далеко? Метрів 8. Метрів 8. Зараз ми до нього дійдемо. Ось він. Красавчик.
Так. Опа. О, добралися. О, такий білячок. А, красюк. Самий кращий гриб цього дня. О, і чистенький, і біленький. Лисички тут є, але ми їх не беремо. Які нам червонячки попалися. Такого приємного кольору. Так. І тут ще один. Зараз ми будемо їх оглядати. Я так приготувався, дивився там вдалині. Молодий червонячок. Ось він сховався. Ох, також глибоко. О, годі дістати. О, тут далі 10 сантиметрів. І так, завершуємо ми сьогоднішню поїздку високогір'я Карпат. Така поїздка у нас посередня. Затратили ми дуже багато часу, десь 7 годин. Результат у нас скромний. Ну, але дякуємо на тому нашій природі. От, показую результат. Отако у нас білих. Є малинка, є, ну, літра є, це, 2 літри малини і літра ягід на підвечірок чи на вечерю. І білих, мабуть, 2,5-3 кілограми. Ну, а вам бажаю стократ більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою.
Нема лісу, нема нас. Нема природи, нема нас. Не забувайте про це. І будьте добрі, не смітіть у лісі. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Як завжди, хай щастить. До побачення, до нових зустрічей. Надіємося, завтра буде результат кращий.